Найголовніший транспортний засіб, звісно ж, це велосипед.
А ще службовий планшет, на який надходять виклики, бодікамера для фіксації правопорушень, жилет, рація та спецзасоби. Саме так екіпіровані поліцейські, які виїхали патрулювати місто на велосипедах.
Ми побачили людину, яка курила в громадському місці. Підійшли до неї, представили, звичайно ж. Сказали, яку він статтю порушив, а саме сто сімдесят п'ять прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також, перевіривши дану особу по базі даних, виявилося, що він ні разу не притягався до адміністративної відповідальності. І перший раз було вирішено попередити його.
Інспектори велопатруля працюють у зонах відпочинку та місцях, куди важко швидко дістатися на автомобілі.
Ми більш мобільні, ніж автопатрулі, так як ми можемо патрулювати парки, сквери, набережні, так само гідропарк, реагувати на порушення громадської безпеки і в тому числі, числі правил дорожнього руху дотримання. Так само зупинка, стоянка транспортних засобів також можемо реагувати та притягувати до адміністративної відповідальності. Працюємо ми з десятої години ранку до вісімнадцятої години вечора, а проїжджаємо в середньому до двадцяти кілометрів по місту, так як переїжджаємо з різних локацій. Порушення фіксуємо куріння в невстановленому місці, розпивання алкогольних, слабоалкогольних напоїв в невстановлених місцях, поява в п'яному вигляді. Всі переїжджаємо в різні сквери, у нас їх трохи вистачає, також автовокзали, так там найбільше порушень, мені здається, по саме курінню в невстановленому місці. А парки, гідропарк також, особливо на вихідних днях, так як там дуже багато е, людей збирається.
За словами сержантки поліції Юлії Мишко, з шістнадцятого квітня велопатрульні зафіксували близько сотні правопорушень. Тетяна Докач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.